Розклад дня. Доброго дня всім на 9 серпня для всіх знаків зодіака. Подивимося, яке у вас по 9 серпня. Середа. Почнемо. День у вас починається з ви щось досягли, да? І ви почали з новими емоціями. Ви вже знаєте, що ви будете робити. Хоч ви втомлені були, да? Але ви починаєте свій день з новими, у вас плани вже є. Плани на подалі, що вам робити, як робити, щоб заробити гроші, чи там в коханні у вас щось не складалось, але ви вже знаєте, що робити. У вас є досвід. Бачите, ззаді у вас вже досвід є. І ви тримаєте жезл, значить, все у вас під контролем. Це ви вже десь рухаєтеся вперед. Шестірка, це значить, все під контролем, все ви знаєте, як буде, і вже собі все продумали, і ви рухаєтесь вперед. Зі своїми емоціями, зі своїми надбаннями, якими ви навчилися раніше, чи відстояли для себе раніше. І легко йдете. Початок дня у вас легкий, беззаботно, ви йдете вперед. Не спіша. Якщо це робота, у вас іде рух вперед, пов'язано, наприклад, з грошима, да? Чи якщо ви плануєте купити якусь там, ну, будинок, наприклад, да? Чи землю, чи машину, там, чи щось купити, то ви на правильному путі. У вас є рух невеличкий, але ви знаєте, що робити, ви рухаєтесь. Туз показує жезлів, що ви маєте все для цього. І досвід, і бажання, і пентаклі, і гроші. І ви любите цю справу. Справу ви любите, ви йдете.
З нею, до неї. Верховна жриця — це у вас є, знаєте, предчуття, відчуття, досвід в цій справі. Ви інтуїтивно це робите. Може, навіть вам хтось і допомагає і советами якимись, да? Но ви контролюєте все це інтуїтивно. Вас слухають, до вас прислуховуються. Якщо ви мужчина, то це ви. Вас поважають з вашою думкою. Кінець дня у вас дуже швидкий рух. Якась справа піде дуже швидко. Жезли. Вісімка жезлів – це швидкий рух. Бачите, рицар мечей. Ви теж щось зробите для того, щоб було швидше, швидше справа. От ви переїжджаєте, да, но у вас швидко. Ви хочете, щоб швидко було. І справа піде швидко. Бо ви, бачите, ви дуже розумна та талановита людина. До вас прислуховуються. Хоч ви тут з початку дня були втомлені, у вас сила набралась за день, і ви, другі, втомились би, але у вас є сили далі рухатися. Бачите, паж, ви новічок в цій справі, да? Но ви швидко рухаєтесь. Вам допомагають. Вам Господь допомагає йти навіть до цієї справи. Бачите, жезли тут, жезли ще ви новічок, ви знаєте справу, ви йдете вперед дуже швидко, навіть іноді стремительно. Так що король Пентакль принесе вам, королева Пентаклі, це карта принесе вам доход, гарні результати за цей день. Бо ви не сиділи, ви були активні та планували свій день та вимірковували свої шаги. І вам королева Пентаклі дає плоди вашої праці. Якщо ви захотіли щось придбати, да, там будинок, наприклад, то ви знайдете той будинок. Ви вже будете уявляти, що ви хочете, ви знайдете, вам допоможуть. Вам треба буде швидко вирішувати, щоб ваша справа швиденько почала рухатись вперед, росла. І вам це вдасться. Такий у вас розклад. Дякую за увагу. Всім пока. Підписуйтесь. До зустрічі!